В'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Вербна неділя – це неділя перед Великоднем і одно з найдавніших свят. І цього дня ми йдемо до храму Господнього і несемо для освячення вербові галузки, щоб привітати нашого Спасителя. Осанна, синові Давида! І ми зустрічаємо Ісуса Христа в храмі, який приходить до нас в кожній літургії, і дякуємо Ісусу за великий дар вічного життя. І після урочистого богослужіння ми вітаємо один одного освяченими вербовими галузками. І я вас вітаю, дорогенькі мої слухачі, від щирого серця дякую вам, що слухаєте мої поздоровлення і вірші. А також всіх людей на землі поздоровляю і всім вам міцного здоров'я і мирного неба бажаю. І вітаю вас своїми словами. Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Боже, нехай Твоя воля буде з нами на землі, між народами, бо Ти наш Спаситель світу. О Господи, вислухай наші молитви, які зносим до Тебе, і наповни нас своєю любов'ю, і помилуй нас, і зішли нам мир і спокій через Ісуса Христа. І нашу рідну Україну неньку нам збережи на довгії літа. Боже, хай буде воля Твоя. Коли зближаються свята Пасхи, до Єрусалиму сходяться люди з цілого краю. Ісус Христос разом з апостолами пішов до Єрусалиму, і по дорозі Ісус до апостолів сказав: «Син чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, що катували його і розпинали на хресті. А третього дня воскресне». Коли Ісус приблизився і поглянув на місто, гірко заплакав над ним і сказав: «Але тепер воно закрите перед моїми очима, бо приходять дні на тебе вороги твої, і тебе оточуть, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди, і розчавлять тебе і твоїх дітей, і не зоставлять каміння на камені». І перед самим Єрусалимом сказав Христос привести собі осла, і сів на нього, і в'їхав у Єрусалим. І зібралося дуже багато народу, і вітали Ісуса Христа як царя. Одні стелили свій одяг, інші пальмовими галузками вітали і стелили дорогу Ісусові. І з великим захопленням кликали Ісуса: «Осанна, синові Давида! Благословен той йде в ім'я Господнє!»
Ісус увійшов до храму і вигнав торговців з храму, що продавали і купували. Ісус, кажучи до них: «Дім мій для молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників». І первосвященники та книжники бачили чуда, які Христос створив. А діти кликали в храмі: «Осанна, сину Давида!» А книжники обурилися і сказали до Ісуса, щоб діти замовкли. А Ісус сказав до них: «Я діти замовкнуть, то каміння заговорить». Тоді приступили до Ісуса сліпі, криві, хворі, і Він оздоровляв їх. Розбійники хотіли вхопити Ісуса, але побоялися, щоб народ не збунтувався. Ісус Христос пішов до Вітанії і там заночував. Амінь.